Маленький розумник 2-3 роки. Така книжка. Ми сьогодні з Сергійком будемо виконувати звідси одне цікаве завдання.
Забули телефон.
Це перше завдання. Погляньте, які стиглі груші на дереві в садку.
То потім був
Розфарбуй їх пальчиком за зразком. Наклей черв'ячків. Тут з листочками.
Гілочка і грош.
Пораховуємо.
Один, бо вони не намальовані.
Пальчиком мачаєш фарбу і ставиш крапочки на груші.
Ох.
Так. Ось так, правильно, ще цілу грушу замальовуємо. Пальчиком, пальчиком, пальчиком. Давай. Добре. І знову так. Ой, як гарно виходить. Раз.
А ти б виїхав,
Буду тобі допомагати, можна? О. Ти ще став там, де нема кольору, наприклад, там, де біле, бачиш? Угу. Молодець. Так всю грушу замальовуємо. Клас! Двома. О, молодець!
а я машу а так.
Добре. Давай ще трошки домалюємо грушу і будемо клеїти черв'ячків. Там треба ще нам наклеїти, так? Ні, отут, отут, отут. Де біле, там відбиваємо. Отут, де біле, давай. Є, добре. І ще де у нас біле? Вийшли дві груші. Красиво?
Зараз воно висохить і таке буде.
Та, зараз воно висохне і буде така красуня.
Красуня, а приїхав батьків.
А тепер хробачки будемо клеїти?
Та.
Ну, давай. Пальчики треба витерти.
Та.
Да? Шукаємо, чекай зараз, щоб воно нам не прилипло. Ось так. І десь у нас мають бути хробачки. Де тут хробачки є? А ну, шукаємо разом. Хробачків.
Вот хлопець.
Є хробачки. Скільки в нас є хробачків? Скільки нам треба? Порахуємо? 1, 2, 3.
Один, два, три.
3.
Та мені.
Будь ласка, відклеюй собі хробачка.
Я хочу того хлопачка не хибать.
І наклеюємо.
Хочу так от.
Всі треба.
Ще скільки залишається?
Один, два, три.
Один, два.
І хочу такий собі. Він зіпучка. Мам, ще один це і всі.
М.
І оця хлопачок. Трошки не так. Він зіпучка.
Молодець. І в нас виконане завдання.
Не забули.
А ти знаєш, що в тебе дуже гарно вийшло? І ти великий молодець.
Всім па-па.
Всім па-па, доєднуйтесь до нашого каналу і виконуйте завдання разом.
Всім цями. Цям. Цюм-цюм. Цюм-цюм.